Дуже класна оригінальна настільна гра. Можна сказати, повний комплект. Всі дрібні детальки є в комплекті. Їх шістдесят штучок, то добре, що вони не розгубились. Єдине, що не хватало носочків, ми додали такі новенькі, новорічні. Як прийде до вас гра, зможете відразу зіграти, а пізніше собі по бажанні замінити носочки. Є коробка для зберігання, трошки підклеєна, але в загальному стан гарний. Бренд Spin Master від восьми років, від двох гравців. Показано, як грати. Шукала таку гру іменно цього бренду на Україні ще поки немає. Можна сказати, з рідкісних гра. Є така дошка з стрілочкою. Гравець по черзі крутить і що попадається, пробка. В носочку шукає ту детальку. От пробка. Хто перший знайшов, той і фішечкою йде вперед. Хто дійде до кінця, той і виграв. Такі різні детальки. Висипаються носочки. Тут тридцять і тут тридцять. І кожен на ощуп шукає. Є інструкція. Можна її перевести через телефон, вона на англійській мові. Можна знайти гру в інтернеті і прочитати, ознайомитися з правилами, або знайти відео в Ютубі. Дуже класна, незвичайна гра.